Вашій увазі пропонується розкішний набір для гри в шахи, шашки та нарди. Універсальний комплект для цінителів інтелектуальних розваг, виконаний з акрилового каменю. Поєднує в собі високу якість та естетичну привабливість. Фігури, які теж з акрилу, зручні в користуванні та довговічні. З ними ваша гра стане незабутньою, а друзі точно оцінять ваш смак. Також присутня гра в шашки та нарди, адже фішки з акрилового каменю в комплекті. Дошка кріпиться на магнітах, які забезпечують довговічність виробу. Особливістю є можливість персоналізації. Можемо нанести будь-який напис або логотип, створивши унікальний подарунок для себе чи ваших близьких. Ігрове поле для нард різьблене, а борти доповнюють стиль дошки. Цей комплект підходить для гравців будь-якого рівня, від новачків до професіоналів, і стане чудовим доповненням до вашої колекції ігор. Придбайте цей набір зараз і зробіть свій ігровий вечір особливим. Зробити замовлення можна на сайті або за номером телефону, вказаним на екрані.